Всім привіт, друзі, з вами Максим. Сьогодні я вам покажу, як мене побачити. Е, якщо ви хочете попасти у відео моє, е, якщо хочете ви попасти в моє відео якесь, то дивіться, зараз я вам покажу. Е, можна сервер звідси, якщо можна якось зробити. Погнали. Ось я тут. Зараз. Подождіть, бінокль. Ось дивіться. Заходимо зараз. Заходимо в servers. Натискаємо на оцю кнопочку. Зараз. Побачили? Дивіться, натискаєте. Нажимаєте на оце, о, там, де динозавр. Натиснули. І вибираєте якусь карту, щоб вон, щоб оце о. Зараз. Щоб оце о було. Такий зелений шарик. Наприклад, вибираєте якусь любу карту. Любу. Мені нравиться, ем, наприклад, ось оця армія. Ні, ось ця. Пишете назву. Назву треба писати ось. Побачили? Дивіться, пишете. Подождіть. Зараз. Оце ось, ось друге ми не трогаємо, тільки ось друге ми не трогаємо. Якщо ми на... Якщо ми будемо друге трогати, писати щось там, то буде пароль. Так нам треба писати перше. Дивіться, пишемо. Наприклад, я хочу написати Максим Топ прийди.
Ну, або якісь другі напишете. Щоб я зайшов до вас на світ і цей. Е, Цифри ми оці не трогаємо, оставляємо. І заходимо на нажима, натискаємо на кнопочку з- м, да, на Dime. Якийсь. Зараз. Натиснули. І ви тут. І ждете мене. Гаразд? Ось. Дивіться, хтось зайшов. Пас. Хто знає англійський, переведіть. Я ютубер, ютубер по Chicken Run. І, друзі, вбивати мене не треба. Як він. Зараз почекайте. Дивіться, друзі, мене не треба вбивати. Що тут такого? Я просто. Дивіться, якщо ви хочете попасти в мій відос, як я робив, друзі, дивіться, як я робив, создаєте світ свій. І пишете, щоб я зайшов до вас у світ. І ви попадете у відео. Як оце його. Зараз ми його. Зараз, подождіть. І вбивати мене не треба. Зараз домовились, домовились. Якщо домовилися, ставте лайк, пишіться, пишіть коментарі, якщо ви цей попали в відос мій. Якщо ви хочете попасти в мій відос, пишіть в коментарі. Я там цей ссылочку я не буду ставити. Но ви можете зайти, е, ви можете создати свій світ і гуляти зі мною, поки я не знайшов у вас світ. Або пишете Максим Топ, або ще щось друге. Ну, щоб я вас знайшов, а то ви не попадете в відос. Що?
А то ви не попадете в відос. І запам'ятайте, вбивати мене не треба. Я вас не буду вбивати. Е, якщо ви мене вб'єте, то я вийду. Це не шутка зараз, друзі. Це правда. Якщо ви мене будете бити, я вийду. Ну, напевно, ви запам'ятали. І ще, дивіться, я вам буду писати в чаті. Ви мені щось пишете. Ви мені щось пишете. Як оце його. Ну, ну нічого страшного буде, якщо я не знайду. Можете написати в коментарі. Або я провірю це, якщо ви хочете. Можете. Пробачте за. Друзі, сьогодні двадцять шосте березня, а це значить, що я поїду в Трускавець. Друзі, я там буду знімати тільки ночі. Друзі, на вокзалі я не буду знімати по... Що ти? Ти? Що? Що? Ла-ла. Ле. Господи. Ой. Ну, друзі, якщо я до вас не зайшов, можете создати якийсь другий світ. Можете, друзі, ще цей. Пароль не ставите. Гаразд, пароль не ставите. Запам'ятали? Не ставите. Просто зайшли на світ якийсь. Або цей. Создаєте свій світ. І я перевірю ваш світ. І, і ви будете у відео. Якщо ви мій підписчик, ставте лайк. Ну, друзі, це чесно, друзі, я попаду в відео, ну якщо, якщо ну ви попадете в відео, друзі мої. Ем, ну, у мене п'ять підписчиків. А якщо ви будете на, на якийсь світ заходити, то цей, все, ви будете Тепер, м, тепер у нас буде вже, напевно, шість або сім, або вісім, або дев'ять. Якщо треба. Ну, якщо вам понравилось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Е, Пишіть коментарі, якщо ви попали в мій відос, можете передивитися. Ну все, всім до побачення, всім пока!